Ось така от вудочка за сімсот шістдесят гривень, карбонова шестиметровка. Сьогодні поїде до клієнта, правда, якщо ще машина встигне. Старайтесь в загальному робити замовлення до обіду, тому що його ще потрібно скомплектувати, перевірити і упакувати. Клієнт оплатив повністю на рахунок ФОП, тому в подарунок поклали ось такі поплавочки з кори найбільшого розміру. Так як я, наскільки зрозумів, це має бути на подарунок людині старших років, так скажем. От, е, тому вони полюбляють такі поплавочки. Плюс там мотовильце також в подарунок є. Далі, е, з новинок є багато всього цікавого: термосумки, катушки, чохли і так далі. Там готую вже вітрину показати вам новинки, тому впевнений, що ввечері буде ще одне відео. Якщо цікавить, то заходьте, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коменти обов'язково. Можливо, контент не дуже цікавий, тому пишіть, що було б цікавіше подивитися, так як магазин великий і, в принципі, є що показати. Там, до речі, ще один відділ, там кемпінг і тому подібні товари. Всім гарного вечора!